Ну що ж, нарешті EA показали нам довгоочікуваний трейлер мультиплеєра. Так і ще не просто дропнули трейлер, а зробили це на крутій презентації, куди запросили багато блогерів, які грали в батлу прямо з їхнього шоуруму, а також стрімили на Twitch. З вами, як завжди, на зв'язку Battlefield Ukrainian Community. Готуйтесь, ми вилітаємо. Що, втомилися від тімейтів, що такі ж ненадійні, як фанерні укриття? Збережи нерви, клавіатуру і віру в людство. Приєднуйся до нашого діскорду Battlefield Ukrainian Community, єдиної в Україні дерусифікованої спільноти справжніх бійців, серед яких можна знайти крутих тіммейтів для гри або просто поржати над мемами і чудово провести час. І підпишися, щоб отримувати актуальні новини. Посилання на наш діскорд в описі. 31 липня стало для ком'юніті Battlefield справді святом, від чого всі отримали купу емоцій, а ми, в свою чергу, хочемо поділитися з вами нашими враженнями від цього дійства та гри. Почнемо з трейлера. Як завжди, EA тримають планку. Команда, яка створює трейлери для батли, найкраща в індустрії. А загалом трейлер — це тотальний хаос, все руйнується, все вибухає, купа техніки та піхоти, яка несеться в бій. Окремо варто відмітити трек, який вибрали, це доволі культовий Break Stuff гурту Limp Bizkit, який став родзинкою цього трейлера.
Going this way, I just might break your fucking face tonight. Give me something to break.
Давайте тепер перейдемо до важливої теми. Ціна за гру Battlefield 6 в нас отримала регіональний прайс, що склала 1700 гривень за стандартне видання та 2500 гривень за Phantom Edition. Загалом ціна доволі хороша, якщо порівнювати з іншими шутерами. Наприклад, остання колда в Steam коштує 3300 гривень, і це за стандартне видання. Кажемо зразу, за Phantom видання ми отримаємо 4 скіна Phantom Squad, Battle Pass плюс 25 рівнів, 2 скіна на зброю, скін на Abrams, Tombstone Pack, ніж, брелок, емблему, жетон та багато інших дрібниць. Також за предзамовлення дадуть скін для персонажа, скіни на кулемет, Experience Boost, брелки, патчі, стікери. Ще одна хороша новина — це те, що EA для Battlefield 6 зробили виключення, і тепер, якщо ти купив гру в Steam, вона буде запускатися без EA Play. Звучить дуже круто, це саме те, що давно просили гравці, бо інколи приходиться качати по декілька лаунчерів. Зразу після прем'єри трейлера розробники анонсували відкритий бета-тест. 7-8 серпня ранній доступ. На нього зможуть потрапити ті, хто мав Battlefield Labs або отримали дропси з Твіча під час перегляду трансляції, які відбулися 31 липня. Окремо два відкритих теста відбудуться з 9-10 та 14-17 серпня. Для того, щоб потрапити на них, потрібно просто додати гру в бібліотеку. Окей, що очікує нас в грі на релізі? Ми отримаємо 9 карт, включно з ремастером Firestorm з BF 3.4, Каїр, Гібралтар, Бруклін, карти з упором на ближній бій. Таджикистан – велика карта з усім спектром техніки, солідний арсенал зброї і багатий набір гаджетів. Також в гру повернули можливість грати з локом зброї для кожного класу, як це було в Battlefield 4. Гравці будуть мати змогу переключати режим гри з класовою зброєю і режим, де лока зброї немає, як це було в Battlefield 2042.
Творці нарешті повернули старі режими в гру, яких і просили гравці. Загалом кількість самих режимів радує. Присутні класичні режими, як от захоплення, прорив, Team Deathmatch, домінація, король гори, ескалація. А також на постійній основі повернули Rush, він же штурм. З цікавого повернули старий режим з Bad Company Squad Deathmatch, де в грі одразу 4 команди. Портал 2.0. В Battlefield 6 його глобально переосмислили і дали йому шалений імпульс для розвитку. А саме ми тепер можемо створювати власні карти та режими гри з пресетів, які будуть доступні в редакторі. Це звучить дуже круто, я вже бачу, як гравці роблять метро і локер 24 на 7, якийсь зомбі-режим тощо. Загалом розробники кажуть, що ми отримаємо новий цікавий досвід, і в це віриться. Важко уявити, на що будуть здатні ентузіасти з такою можливістю. Дуже охоче на це чекаємо. Варто також відмітити нову систему руйнувань, яку тут назвали тактичне руйнування. Вона нагадує систему з Bad Company, але зі своїми нюансами. Наприклад, з нового можна руйнувати підлогу під собою, стіни і загалом пробивати молотом шлях до точок інтересу, але є місця, які чомусь не ламаються. Мабуть, це зроблено для балансу, щоб під кінець гри гравці не бігали по чистому полю. Як на мене, руйнування виглядають добре, можливо, на релізі ще поправлять і буде взагалі шикарно. Майбутнє Battlefield Labs. Розробники повідомили, що наступним на тесті нам варто очікувати королівську битву. Поки інформації про королівську битву дуже мало, офіційно показали тільки пару маленьких тизерів, але зі зливів ми вже бачили, як виглядає мапа та назву Linden Beach. За чутками вона буде на 100 гравців. Два режими: Граніт, класична королівська битва, та Gauntlet, режим, який буде зосереджений більше на PvE контенті. Сама мапа знаходиться на березі Лос-Анджелеса та буде мати багато цікавих зон, а також частина мапи отримає ремастер каналу Ноушехра. Можливо, на карті будуть ще якісь цікаві місця з минулих частин Battlefield. Датамайнер Temporal знайшов деякі арти по цьому режиму і опис до нього. Після потужного вибуху, який спустошив Форт Ліндон та сусіднє прибережне містечко, мешканців району евакуювали через загрозу токсичних опадів. Також на питання користувачів, чи буде якесь руйнування на карті Королівської битви, він відповів наступне. Одна з підказок Battle Royale говорить: перехитріть своїх супротивників за допомогою тактичного знищення. Кожна перевага має значення. Важко сказати масштаб, але руйнування є. Наповнення цього режиму – це режим на вибування з різними місіями, наприклад, захоплення прапору, пограбування, знищення, що відбувається на карті Battle Royale. Після кожної місії загін з найнижчим результатом вибуває, а решта команди переходить до наступного раунду. Також ми помітили, що на злитих іконках в зброї буде своя градація якості, як у Warzone, де сірі пушки найгірші і без обвісів, а золоті – це вже заряджені і потужні стволи. Інші іконки дають зрозуміти, що лоадаути будуть, можливо, якось прив'язані до класів. Штурмовик має різні гвинтівки, медик – ППшки та дробовики, рікон – діємерки та снайперки, інженер має важкі кулемети. Інші іконки з цього режиму демонструють нам такі можливості, як артилерійський удар, запуск БПЛА, airstrike з винищувача, виклик танка або ключ-карту для його відкриття, маяк respawn тимейтів, ремонтний набір, поповнення набоїв та два види броні.
Як ми вже розказували в минулих відео, на нас чекає нарешті повноцінна кампанія. Поки що схоже, що ми отримаємо пролог та 8 місій, дії яких відбуватимуться в різних місцях, зокрема в Єгипті, Таджикистані, США та Гібралтарі. Основна відповідальність за сюжетну кампанію Battlefield 6 лежить на Motive Studios, відомій по Dead Space Remake. Вони ведуть роботу над самою історією, її місіями та оповіданням. Окрім них, до кампанії долучена Criterion Games, творці Burnout та Need for Speed. Вони також допомагають із розробкою одиночних місій та кінематографічних моментів. Креативний директор EA Motive Роман Кампос Оріола і старший продюсер Філіп Дюшарм надавали коментарі для видання Inverse про сюжет нової частини та розповіли, на що вони орієнтувалися при розробці сюжету. Дюшарм сказав: "Мені дуже сподобався фільм «Повстання штатів» 24-го року, в якому розповідається про групу журналістів, що документують кризу відокремлення частини штатів від США. Також обігрує кліше військових фільмів. Деякі речі, які ми просуваємо в грі, насправді є хорошим відсиланням до фільму". Філіп Дюшарм зазначає, що команда особливо старається знайти правильний баланс між повільнішими, сюжетно насиченими сценами та динамічними бойовими епізодами, які традиційно очікують фанати Battlefield. Їхня мета, щоб спокійні моменти не втрачали напруги, а бойові не перекривали глибину історії. Отже, кампанія Battlefield стане не просто доповненням до мультиплеєра, а повноцінним емоційним ігровим досвідом, який має залишити після себе щось більше, ніж просто враження від стрілянини. Перейдемо до злитої місії з кампанії. На злитому відео ми бачимо, що локація знаходиться в Таджикистані. Навколо одні гори, між якими тече річка, на якій збудували масштабну дамбу. Після ймовірно виконаної місії головний герой разом із двома напарниками намагається втекти з цього місця, але їх помічають вороги і починається перестрілка. Далі ми бачимо, як нам на прикриття прилітають два винищувачі, які завдають ударів по дамбі. Вона починає руйнуватися і зносить частину ворогів, що дає змогу тактично відступити на вантажівці з ворожої бази. Наприкінці відео нам ще показують, як розливається вода. Стає зрозуміло, що дамба не витримала і просто розсипається, падають будівельні крани. В кадрі суцільний хаос та епік. На жаль, на цьому моменті відео обривається, і ми не бачимо наслідків. Загалом атмосфера як у бойовику. Варто відзначити, що персонажі виглядають дуже тактикульно і сучасно. Також ми побачили новий транспорт, який буде доступний у мультиплеєрі – Ошкош, легкий броньований позашляховик, розроблений компанією Oshkosh Defense для заміни автомобілів Humvee в армії США. Кампанію очолюють агенти елітного загону Dagger 13, які протистоять Pax Armata у масштабних бойових зіткненнях у таких місцях, як Єгипет, Нью-Йорк, Сахара, Гібралтар та інших регіонах світового масштабу. Розробники вирішили насипати трохи лору кампанії Battlefield 6. На вулиці 2027 рік, світ знаходиться на межі, більша частина європейських країн вийшла з НАТО, тоді як Америка і решта їх союзників стараються втримати рівновагу. Країни, які прагнули отримати більше влади, почали доєднуватися до ПВК Pax Armata, яка мала безмежні ресурси та новітні технології, ціль якої була зміна глобального балансу сил. Сформована ПВК стала новим ворогом, яка не боялась наслідків. В свою чергу НАТО, яке було не в найкращому стані, показало згуртованість та рішучість в зупиненні свого нового ворога.
Цей світ обіцяє познайомити нас з новими персонажами, коли ми почнемо боротьбу по всьому світу. По самій кампанії нам дали зрозуміти, що ПВК Пакс Армата нападе на територію країн НАТО, а НАТО в свою чергу буде захищатись та спробує контратакувати. Кампанія буде мати 4 рівня складності та текстури вищої якості, які можна буде скачати окремо. Наостанок розкажемо про системні вимоги. Мінімальні і максимальні вийшли доволі народні. Для мінімальних підійде відеокарта RTX 2060 та процесор Ryzen 5 2600. Максимальні налаштування вимагають RTX 3060 Ti та i7 10700. Як вам новий трейлер та геймплей в цілому? Чи будете робити предзамовлення? Пишіть свої думки у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі на полі бою.